Скарбничку на іспит B два Beruf. In Betracht ziehen. Ідіоматичний вираз. Розглянемо, що він означає. Der Betracht – розгляд, аналіз. Походить від дієслова betrachten – розглядати, аналізувати, споглядати. Ziehen. Що означає? Ви його знаєте. Це слово, яке в буквальному значенні означає тягнути, перетягувати, витягувати. In Betracht ziehen. Якщо дослівно перекласти, виходить тягнути в розгляд. Але фразеологічний правильний переклад – це враховувати, розглядати можливість, брати до уваги. In Betracht ziehen – вираз використовується, коли хтось обдумує певний варіант або можливість перед прийняттям рішення. Розглянемо приклади. Wir müssen alle Optionen in Betracht ziehen, bevor wir eine Entscheidung treffen. Ми повинні розглянути усі варіанти, перш ніж ухвалити рішення. Es ist wichtig, die Risiken in Betracht zu ziehen, bevor man investiert. Важливо враховувати ризики перед тим, як інвестувати. Підсумуємо. Der Betracht – це розгляд, обдумування, ziehen – тягнути, витягувати. І разом in Betracht ziehen – це ідіоматичний вираз, який означає розглядати щось як можливий варіант або брати до уваги. Цей ідіоматичний вираз часто використовується при складанні іспита B два Beruf. Покладіть його в вашу скарбничку знань.